Миру Божого всім, слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить і береже вас кожного там, де ви є. На сьогоднішній день в Україні йде війна, і дуже багато людей страждають панічними атаками, депресіями, страхами, якимись переживаннями, бо кожен практично відчуває на собі цю війну і кожен розуміє, а ще споживаючи цю інформацію, яку нам дає світ, ми якби приростаємось до цієї інформації. І нам потрібно зцілювати свою душу. Як ми можемо зцілити свою душу? Саме перше, це є покаяння, це є погруження в любов Божу, це є занурення в Господа Бога. Бога ми можемо знайти лише в Домі Божому. Коли ми погружаємось в покаяння, коли ми вигружаємо з себе всі-всі болі, всі-всі страждання, нам потрібно заповнити це місце. Друге, це є погруження в Слово Боже. Коли ми не менше двох годин приймаємо Слово Боже в наше життя. Ми читаємо, ми роздумуємо, ми аналізуємо. І тоді Слово Боже прописується на нашому розумі, на нашому серці. І третє, на Слово Боже завжди сходить Дух Святий, тому що Господь, Він хоче нас захистити, Він хоче нам дати цього Духа Святого, який ми будемо буде боротись з усіма тими е, негараздами, які в нашому житті. Тому Господь, Він застерігав нас, щоб ми е, не відволікались на це дерево пізнання, але наоборот ми приходили до дерева життя, адже Ісус Христос є тим деревом життя. Тому нам потрібно черпати інформацію для того, щоб мати життя вічне, а не для того, щоб слухати ці всі новини і себе, як хтось каже, заганяти в, в кут якийсь глухий і заганяти себе в депресії. Тому що я почула таку історію за хлопця, який був дуже сильно побитий в лікарні, і коли в цій лікарні слухав він духовні пісні, то Господь, він мав таку віру в Бога, що Господь його зцілив. І кожен з нас, ми маємо якийсь, кожен по-своєму щось, якісь свої такі переживання, і зцілити нам нас може тільки лише Господь Бог. Тому приходімо до Нього, бо Він сказав: прийдіть всі труджені і знеможені, і я заспокою вас. Господь хоче вислухати кожного, хоче допомогти кожному, але Він не вривається, Він запрошує всіх. Амінь. Бережіть себе з миром Божим.